Київщина – колиска української духовності, що зберігає свій культурний код із прадавніх часів. А понад 1500 років тому брати Кий, Щек і Хорів разом із сестрою своєю Либіддю заснували на берегах Дніпра Славути місто, якому доведеться стати столицею України Русі і зажити світової слави. Чимало загарбників зазіхали на цю землю, але вона перемагала всіх своїх ворогів. Київщина зупинила вражу навалу й зараз, під час повномасштабного вторгнення путінської Росії в Україну. Завдяки солідарності всіх її мешканців, які кожен в рамках своїх можливостей встали на захист своєї землі, культури та свободи. Завдяки солідарній підтримці всього світу. А після звільнення Київщини саме тут вперше в Україні розроблено маршрути солідарності з унікальними локаціями, продуманою логістикою та безпекою пересування. Це дозволить українцям і гостям нашої країни долучитися до пізнання і відновлення культурної та гастрокультурної спадщини України. Учасники мандрівок зможуть взяти участь у культурно-гуманітарних акціях солідарності, допомогти місцевим громадам і конкретним локаціям у відбудові після нищівних ударів російської армії, почути історії незламності очевидців та учасників героїчних подій, попрацювати волонтерами безпосередньо на місцях руйнації. На маршрутах культурної солідарності Київщиною гості поринуть у вирій століть та актуальне сьогодення. Відвідувачі локацій побачать, як звичайні ще вчора люди після початку повномасштабного вторгнення Росії стали здійснювати справжні подвиги, рятуючи та розвиваючи свої виробництва, екопарки, зоопарки та зооферми. І ще при цьому зробили чималий внесок в оборону столиці України та області, допомогли зупинити наступ ворога на Київ. Учасники солідарних мандрівок зможуть реально підтримати підприємців, зокрема, попіклуватися про тварин, які пережили окупацію, або придбати саджанці для рослин для озеленення зруйнованих росіянами територій. Збереження культурної спадщини України передбачає не лише споглядання видатних зразків народної творчості, а й залучення відвідувачів до практичного опанування давніми ремеслами із сучасним змістом. Учасники маршрутів напевно надихнуться красою України, яка буяє попри руйнацію.
Охочі зможуть посіяти зразки української селекції на спеціальних городах перемоги, а пізніше взяти участь у збиранні врожаю чи попрацювати волонтером на грибному господарстві. Мандрівники побачать місця, де вже після деокупації залишили свої твори світові митці на підтримку України у Гостомелі, Горенці, Бородянці, Бучі, Ірпені. Небайдужі волонтери зможуть долучитися до відновлення зруйнованих об'єктів культури. Також запрограмована можливість побачити врятовані завдяки героїзму хранителів всесвітньо відомі шедеври вітчизняних художників і майстрів народної творчості. Відвідати галереї українських митців, що відкрилися саме під час війни, та унікальні експозиції артефактів з полів боїв. Там охочі зможуть як придбати, так і власноруч створити ексклюзивні сувеніри з глини або уламків снарядів. Вторговані кошти підуть на підтримку Сил оборони України та мешканців деокупованих територій. Гіркий присмак пам'яті про війну можна відчути просто неба на спеціальних меморіальних локаціях, наприклад, з знищеною російською технікою, що за рішенням деяких громад залишили неподалік від Києва. Учасники маршрутів солідарності мають змогу пізнати гастрокультурну спадщину і на смак. Як то страви із димком за козацькими рецептами від непереможної української польової кухні та насолодитися локальними наїдками від відновлених після окупації кафе та ресторацій. Маршрути культурної солідарності шляхом муралів Бенксі на солідарну підтримку України, грибна локація, страусова ферма та екопарк історії спротиву та відновлення, шляхами трипільців, козаків та українських воїнів та інші маршрути з об'єктами культури та локаціями солідарності розраховані кожен на один день, подорожі з виїздом і поверненням до Києва. Пізнавай та відновлюй, мандруй та дій. Маршрути культурної солідарності. Солідарна Україна.